ДТЕК Енерго, Академія ДТЕК, Національний технічний університет, Дніпровська політехніка об'єднали свої зусилля в реалізації дуже цікавого і важливого проєкту з формування актуальних скілів та навичок з питань теплоенергетики. Річ у тому, що сучасні технології інколи настільки стрімко розвиваються, що вони вже де-факто провокують, каталізують зміни, які потрібно опанувати і перетворити на користь, на тепло, на кращий рівень нашого життя. Підвищення кваліфікації ґрунтується на поєднанні теоретичних скілів з практичним досвідом працівників ДТЕК Енерго. Дніпровська політехніка забезпечує команду висококваліфікованих вчених, які заснували свої наукові школи або розвинули існуючі і поєднали безперервним циклом життєвий цикл енергії. Цей проєкт дуже унікальний, тому що поєднує зусилля, ресурси і забезпечує цікавий синергетичний ефект вищої освіти, наукової школи, потужного корпоративного бізнес-підходу і водночас має позитивний ефект. Це тепло, це технології, це бізнес, це сталий розвиток галузей економіки та енергетична незалежність. А ще простіше – це тепло у нас вдома. Разом ми створюємо спільну траєкторію руху до успіху. Все буде добре, все буде Україна.